Давайте ми розберемо завдання із вчорашніх сторіс. Знайти область визначення функції y. Дивимося на загальний вигляд нашої функції. Ми бачимо тут тільки підозрілий знаменник, тому згадуємо собі, знаменник не дорівнює нулю. І записуємо конкретно для нашого знаменника х мінус один не дорівнює нулю. У нас вийшло таке собі рівняння, розв'язуємо його, тобто мінус один переносимо вправо, буде один. Можна намалювати це на числовій прямій, виколоти одиничку, все решта нам підходить, всі решта ікси, а от одиничка не підходить. Відповідь В. Наступне завдання. На одному з рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює корінь мінус х. Давайте теж знайдемо область визначення цієї функції. Підкореневий вираз більше рівне нуля. Якщо домножимо на мінус один, у нас вийде х менше рівне нуля. Для яких функцій х менше рівне, ніж нуль? Не для v і не для g. Але ж функція b – це лінійна функція, а в нас функція – це перевернута віточка параболи. Перевернута віточка параболи, для якої х від'ємні, це відповідь А.